Друзі, на черзі у нас тема, яка шалено сколихнула мережу. Я кажу про пропозицію Нацбанку, і, напевно, ви чули цю пропозицію, змінити назву монети «Копійка» на «шаг». І на це справді було багато реакцій від підтримки до хейту, як у нас зазвичай і буває. Тож ми вирішили розібратися, що таке той шаг, чому потрібні зміни і чим погана копійка. Дивимось наступний сюжет.
Українці готові до змін, відновлення власної ідентичності та історичної справедливості. Саме для цього Національний банк України пропонує змінити назву монети копійка на шаг. Українці вже написали багато коментарів за та проти, тож давайте з усім розберемося. Перше, чому нам потрібні зміни і чим же не догодила копійка? Зараз для нас це абсолютно звичне слово. Важко повірити, що насправді це ворожа назва монети, яка символізує наше зросійщення і московську окупацію, чого ми усіляко намагаємося позбутися. Виявляється, копійка має московське імперське походження, пояснює історик Олександр Альфьоров.
Копійка – це частина рубля. І копійка позначає рубльовий простір, там, де ходить рубль. Російська Федерація, Білорусія, Придністров'я. Слово «копійка» походить від зображення на московській срібній монеті їздця з копійом. Копійка – це не від слова накопичувати, це від назви московської монети.
Погодьтеся, нічого російського нам, українцям в Україні, точно не потрібно. На болотах про це щойно почули, моментально впали в істерику. Росіяни скаженіють, невже дарма старалися? Насаджували їм своє, а вони відмовитися вирішили. Оце так.
Вот интересно, а какой исторической справедливости говорит Пышный?
Ось цікаво, про яку історичну справедливість говорить Пишний, чия справедливість?
Чьи справедливости? На Украине теперь шутят с вас сто тридцать пять гривен и десять шагов.
В Україні тепер жартують з вас сто тридцять п'ять гривень та десять кроків і ще п'ятнадцять віджимань.
И еще пятнадцать отжиманий. Но если серьезно, то выпуск новых монет — это в первую очередь попытка скрыть галопирующую инфляцию, патриотизм украинский Нацбанк только использует как прикрытие.
Але якщо серйозно, то випуск нових монет – це насамперед спроба приховати інфляцію, яка галопує, а патріотизм український Нацбанк тільки використовує як прикриття. Нелюди цілу програму записали, так переживають.
Им надо дальше идти последовательно.
Їм треба далі іти послідовно.
То есть если копейка — это значит, банкнота это
Якщо копійка – це кроки, значить банкнота – це має бути стрибки.
не скачет, а марки, кстати, марка — это вообще название, употребляет называться слинка.
Ну, хто не скаче, той москаль. А марки мають... Марки взагалі не українська назва. Мають називати слинка, тому що її ж треба лизнути, перш ніж приклеїти. Божевільня. Що ж, погодьтесь, це чіткий показник нашого правильного шляху. Тож що таке той шаг, коли його використовували, як його викорінили з України? Зараз в усьому розберемося.
Голова Національного банку України Андрій Пишний пояснює, шаг – це рідне для українців слово для визначення дрібних монет. Історик розповідає, шаг вперше з'явився в Україні у шістнадцятому столітті. Грошова одиниця була настільки популярною, що ходила навіть за кордоном.
Монета Шахін, Шагін потрапляє з Ірану в Туреччину, в Туреччині карбується, і в шістнадцятому столітті стається казус. І ця висококласна монета Шагін в Туреччині втрачає свою ціну і наближається до іншої монети. Це потрійний грі, гріш, який ходив в Речі Посполитій. Тобто монета номіналом три гроші. Мова вимагає нам економії слова, щоб бути швидше. І от замість потрійний гріш почали казати шаг. На честь цієї монети шагін.
В Україні шаг походить зі славетного козацького роду. З середини сімнадцятого століття назва шаг закріпилася у діловодстві і була записана у гетьманських універсалах.
Необхідні були універсальні системи лічби. І шаг теж виконує певну міру лічби. Наприклад, рахувало так, що один золотий містить десять шагів, а шаг дорівнює двом копійкам. І, до речі, з народної, з народної мови на російські дві копійки казали шаг.
першого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Центральна Рада ухвалила закон про гривню як грошову одиницю У Ен Ер. Тоді ж мали викарбувати й монети, шаги, однак через економічні і технічні труднощі цього так і не відбулося. Проте надрукували паперові розмінні марки номіналом десять, двадцять, тридцять, сорок і п'ятдесят шагів. На них зображували робітників, селян і, звісно, що тризуб. На зворотному боці було написано «Ходить на рівні з дзвінкою монетою», але проходили вони недовго. Наступного року у березні шаги скасувала радянська влада. Однак до цього питання повернулися тисяча дев'ятсот дев'яносто першого, коли Україна стала незалежною. Країна потребувала власних грошей. Серед варіантів монет був і шаг. Луганський верстатобудівний завод навіть виготовив зразки шагів. Однак нового життя вони так і не отримали. другого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року постановою Президії Верховної Ради України було затверджено назву «Копійка», нагадує Національний банк України. Голова Нацбанку Андрій Пишний зауважує, найбільша критика ідеї звучить з коментарів через те, що слово «шаг» тепер для нас невідоме і незнайоме, а насправді воно просто втрачене. Бо нашу історію чимало лиходіїв старанно переписували, спотворювали і забороняли. Але українська культура залишилася. Назва монети «шаг» зустрічається у творах Івана Котляревського, Тараса Шевченка і Лесі Українки, а ще в народних приказках. Наприклад, хто шага не береже, той не вартий копійки, ні шага грошей. Шаг був один, і той пропав.
Тож коли, якщо не зараз, ми маємо забувати і викорінювати усе російське і відновлювати те, що вони у нас наполегливо намагалися забрати – нашу культуру, історію та ідентичність. Це один із кроків до відновлення справедливості та повернення до себе справжніх. Фінансисти заспокоюють: шаг наші гроші не забере. Співвідношення між копійкою та шагом дорівнюватиме один до одного. Вилучати копійки і вводити лише шаги Нацбанк не збирається. Монети існуватимуть разом. Тож голова Нацбанку обіцяє, що жодних додаткових витрат на розроблення ескізів та карбування шагів не буде.